Hello, dear viewers! Привіт, дорогі глядачі! І це черговий урок англійської мови на телеканалі Капрі. І з вами Анастасія Долга. Мова – це трикутник. Трикутник – це те, як наш мозок обробляє інформацію. Ми використовуємо очі, щоб бачити букви, вуха, щоб чути звуки, а наш досвід і знання слів, щоб осягнути значення тих звуків, які ми чуємо, і букв, які ми бачимо. Особливо важливо це, коли ми говоримо про читання англійських буквосполучень. Англійський алфавіт налічує шість букв, які передають голосні звуки за допомогою різних комбінацій і утворюють двадцять два звуки. Серед цих звуків існують особливі групи, так звані монофтонги, дифтонги і трифтонги. Вони розрізняють по кількості складових звуків. Монофтонги – це звичайні звуки, звичні для нашого слуху. В англійській мові їх налічується дванадцять, і ви можете бачити їх на екрані. Бувають вони короткими або довгими. На письмі можуть виражатися однією або декількома буквами. Дифтонг в англійській мові – це неподільний звук. Він утворений поєднанням двох голосних звуків. Один з них вважається ядром, яке утворює склад, а інший – лише відлунням. В англійській мові виділяють вісім дифтонгів, які ви зараз бачите на екрані. Подібних українських звуків просто не існує. Під час промовляння дифтонгів органи мови не змінюють свого положення. Два голосних звуки вимовляються як один, не розділяючись на склади. Трифтонги мають більш хитромудру конструкцію, поєднуючи в собі три голосних звуки, як і дифтонги, і вимовляються без паузи. В англійській мові їх тільки два. Увага на екран. Утворюються дифтонги та трифтонги найчастіше, коли поєднуються декілька голосних або декілька приголосних звуків. Сьогодні поговоримо про поєднання голосних. Голосні A, I, A, Y разом передають звук A, як у слові rain, claim, always. Голосні A та U разом утворюють звук O. Fault, daughter. Поєднання голосних І та A дає нам звук довгий І, як у словах tea, meat. Зверніть увагу на винятки. Break, breakfast. Якщо до буквосполучення E A додати R, маємо звук EAR в більшості випадків. Наприклад, ear, nuclear, clearance. Рідше може читатися як e, where, bear, pear. Дві букви І читатимуться як довгий звук І. Наприклад, see, between, employee.
У сполученні двох І з доданою R виходить звук ear. Beer, career, cheerful. Уваги заслуговують буквосполучення E I і Y, які разом утворюють звук A в наголошеному складі. Eight, wait, they. Букви E U та E A U дають нам звук U або довгий звук U. Feudal, neutral, beauty. Якщо ж до них додати літеру R, отримаємо звук U або U, як у словах euro, plural. Буквосполучення I E в кінці односкладових слів або перед закінченням S, D читаємо як I. Наприклад, у словах lie, tie, fried, skies. У решті випадків отримаємо довгий звук І, як у словах chief, peace, field. Букви I плюс O, в основному разом з приголосною N у словах, читатимуться як Є або Є. Наприклад, поглянемо на слова opinion, companion, million. Букви O та A разом дають нам звук У. Boat, road, goal. Якщо ж вони стоять перед R, передають звук О, як у словах raw, saw, board. Разом букви O та E читатимуться як звук Еу, як у словах toe, slow, poet. Подвійна O передає звук У довгий або в закритому складі У короткий, як у словах zoo, took, moose. Якщо ж з'явиться літера R, читатиметься як О довгий. Погляньте на слова door, paw, floor. Літери O U в наголошеному складі дають нам звук ау, як у словах bound, found, loud. В ненаголошеному складі німий е. Fabulous, mustache, humor. А перед сполученням G H T взагалі ми отримуємо звук О довгий, як у словах ought, bought, fought.
Як бачимо, нюансів безліч. Тема читання в англійській – непроста тема для вивчення. Тут існують безліч правил та, як ви вже переконалися, ще більше винятків. Однак наполегливість та практика роблять своє діло, і з часом приходить інтуїтивне розуміння того, як правильно читати навіть найважчі слова. Щоб засвоєння було легшим, існують різні онлайн-застосунки. Ось один із них. Він розрахований на більш дорослих учнів. Давайте спробуємо разом співвіднести слова зі звуками, які передають сполучення голосних. Отже, як бачите, все виходить. Тренуйтеся, повертайтеся до наших попередніх уроків, використовуйте для закріплення різні застосунки, а якщо виникатимуть питання, пишіть нам у коментарі. До зустрічі на наступних уроках!